Зареєструвати право власності на будинок до староміського прозорого офісу прийшов Олександр Семенюк. Каже, планував зробити це три місяці тому, втім, не встиг.
двадцять третього числа всі документи підготовилися, двадцять четвертого почалась війна. Я сьогодні просто зайшов в Б Т І, мені сказали, що відкрилися тут і можна звернутися сюди. Я і звернувся. Взагалі дуже швидко. Я сьогодні прийшов, мене прийняли, зараз от реєструють документи.
Зареєструвати право на нерухоме майно поки що можна лише в староміському прозорому офісі, що на Брацлавській. Працює він з дев'ятої до шістнадцятої тридцяти за попереднім записом, каже державна реєстраторка Ірина Левчук.
Попередній запис. Ми вас задоволені.
Записатися на прийом можна через кол-центр.
На сьогоднішній час е, здійснення реєстрації речових прав та їх обтяжень відбувається в прозорому офісі, який знаходиться на Брацлавській вісімдесят п'ять. По іншим прозорим офісам на сьогодні прийом у нас поки що не відбувається.
Доступ до державних реєстрів закрили у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Від учора Міністерство юстиції його розблокувало. Втім, не всім. Наразі у Вінниці працює половина державних реєстраторів, а це четверо людей.
Ми з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року відновили прийом громадян по реєстрації речових прав та їх обтяжень. Містяни дуже чекали весь цей час, телефонували до нас, хочуть привести всі, звичайно, всі документи до ладу для того, щоб вже бути, скажімо так, бути заспокійливими у цьому непростий час.
До прозорого офісу можна звернутися, аби встановити право власності чи відчуження на земельні ділянки, приватні та садові будинки, квартири в новобудовах чи інших будинках. Звертаються, каже Левчук, мешканці не лише Вінницької громади, а й області. З консультаційними питаннями приходять і переселенці. За два дні роботи реєстрів послугами державних реєстраторів скористалися тридцять людей. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.